Понад 220 тисяч дітей найближчим часом можуть померти з голоду в Судані. Про це повідомило Управління ООН з координації гуманітарних справ. За його даними, у цій східноафриканській країні може початися найбільша у світі гуманітарна криза. Уже зараз понад третина населення Судану живе надголодь. Така ситуація переважно існує в регіоні Дарфур та провінціях Північний Кордофан, Хартум та Ель-Гезіра. У деяких районах Дарфуру наприкінці весни через неврожай може виникнути гостра нестача продовольства, яку ООН оцінює як п'ятий рівень.
Ми називаємо цю стадію катастрофою.
This stage.
Масштаби нестачі харчів стрімко зростають, викликаючи тривогу.
Malnutrition is soaring to alarming levels and is already claiming children's lives.
Це вже забирає життя дітей.
A recent MSF report revealed that one child is dying every 2 hours in Zamzam camp in El Fasher, North Darfur.
У недавній доповіді Лікарів без кордонів сказано, що в таборі Замзам в Ель-Фаширі, що на півночі Дарфуру, що 2 години вмирає дитина.
Гуманітарна криза в Судані поглибилася через громадянську війну. Вона почалася торік у квітні. Воєнізована організація Сили швидкого реагування не захотіла інтегруватися в армію і почала з нею боротися.
Escalation of fighting is directly impacting food security, especially as the conflict areas.
Ескалація бойових дій прямо загрожує продовольчій безпеці, тим більше, що конфлікт поширюється на нові райони. Бойові дії поширюються на південно-східні провінції, житницю Судану.
Activities are expanding across southeastern.
За даними продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, торік виробництво зернових у Судані зменшилося майже вдвічі. До того ж, у зонах конфлікту майже не лишилося лікарень, які б працювали. Через це може зрости дитяча смертність від хвороб, які можна вилікувати чи яким можна запобігти. Раніше Радбез ООН закликав сторони конфлікту в Судані дати змогу міжнародним організаціям надавати гуманітарну допомогу цивільним людям.